Усім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про основні можливості додатку кур'єрів Dots Delivery. В першу чергу кур'єру для роботи необхідно завантажити та залогінитись в додатку Dots Delivery. Він авторизується в цьому додатку з ім'ям облікового запису, логіном та паролем, який отримує від менеджера свого проекту в команді партнера. Додаток кур'єра містить наступні вкладки. Розділ замовлення. Тут відображаються усі активні замовлення, що розподілено на кур'єра, та прийняті ним. Вкладка «Ефір». В цьому розділі збираються усі замовлення, які не розподілені на жодного кур'єра і можуть бути взяті в роботу будь-яким бажаючим кур'єром. Режиму ефіру також може не бути, якщо така функція не активна. В такому разі усі нерозподілені автоматично на кур'єра замовлення повинен бути розподілити оператор або логіст. На вкладці «Сповіщення» відображаються повідомлення про замовлення, які розподілено на кур'єра, а саме інформація про їх призначення, зміни чи скасування. Розділ «Профіль» допоможе кур'єру мати всю необхідну для роботи інформацію, а саме інформація про його місцезнаходження, яке передається пристроєм, архів виконаних ним замовлень, статистика та фінансова інформація за різні періоди, кнопка виходу із аккаунту кур'єра, відомості про додаток, кнопка зміни мови інтерфейсу. В верхній частині додатку кур'єру відображається його позивний та кольоровий індикатор статусу увімкнення на лінію. Для початку роботи кур'єр має повідомити оператору або логісту про готовність виходу на лінію, після чого він буде увімкнений, а індикатор має змінити колір з бірюзового на яскраво-зелений. Саме тепер кур'єр вважається готовим до роботи. Розглянемо детальніше цикл обробки замовлень кур'єрами. Після того, як точка вказала час, коли буде готова видати замовлення, система автоматично або оператор вручну розподіляють це замовлення на оптимального кур'єра. Про розподілення замовлення кур'єр дізнається, отримавши сповіщення. Переглянувши деталі замовлення та ознайомившись зі всією необхідною інформацією, кур'єр має прийняти це замовлення, тим самим відмітивши, що замовлення він побачив і буде його виконувати. Важливо! Кур'єр не може скасувати розподіл замовлення або проігнорувати його, якщо замовлення на нього вже назначено. При необхідності відмовитись від замовлення, кур'єр має зв'язатись з оператором або логістом, пояснити причини і тільки після цього воно може бути з нього знято. Сповіщення про нове замовлення надходить відразу до додатку кур'єра у вигляді пуш-повідомлення зі звуковим сигналом. Перевірте надані додатку доступу на вашому пристрої у разі відсутності сповіщень. Для безперебійної роботи сповіщень додатку необхідно надати усі доступи, як зображено на відео.
Якщо кур'єр не приймає замовлення через 3 хвилини після оповіщення, йому надходить дзвінок робота. А на сьомій хвилині інформацію про затримку бачить оператор і може зв'язатись з кур'єром для уточнення причин. Кур'єр може прийняти замовлення або переглянути детальнішу інформацію про замовлення та картку з маршрутом доставки. Для прийняття замовлення необхідно натиснути кнопку «Прийняти» або перейти в деталі замовлення та змінити статус, клікнувши на стрілку вправо у відповідному полі. Як тільки заклад приготує замовлення, вони можуть відмітити його як готове до видачі, завдяки чому кур'єр отримує сповіщення про готовність замовлення. Якщо кур'єр прибув у заклад до отримання такого сповіщення, він має відмітити в замовленні статус «Прибув». Ця інформація буде корисною у разі виникнення затримок видачі замовлення, щоб швидше з'ясувати відповідальних за неї. Коли замовлення видано, кур'єр відмічає статус «Отримав». Після цього клієнт в додатку може відслідковувати переміщення кур'єра на карті, якщо така функція увімкнена. Коли кур'єр приїхав за адресою доставки, відмітьте статус «Приїхав». У разі необхідності в деталях замовлення наявний телефон клієнта та кнопка виклика йому. Для здійснення дзвінка натисніть на іконку телефонної слухавки. Однак для вчасної доставки рекомендуємо використовувати автоматизовану функцію «Дзвінок клієнту». При кліку на відповідну кнопку кур'єр може ініціювати автоматичний дзвінок робота клієнту, не прикладаючи зусиль і значно не відволікаючись. Такий дзвінок оптимально відправляти клієнту за 1-2 хвилини до прибуття на місце доставки. Таким чином, кур'єр зменшить час очікування клієнта, щоб видати замовлення. Як тільки замовлення доставлено клієнту, відмітьте статус «Доставив». Вітаємо! Замовлення успішно опрацьовано. Також варто зауважити, що у вкладці «Ефір» у разі активності такої функції можна самостійно забирати в роботу замовлення, які наразі не назначено на інших кур'єрів. Для зручності орієнтування у вкладці «Ефір» можна поставити фільтр за закладами, а також скористатися картою нерозподілених замовлень з кольоровими індикаторами терміновості їх виконання, де червоний – найтерміновіше, жовтий – менш термінове, але важливе, та зелений – до видачі достатньо часу, тож замовлення поки що не термінове. Подальша обробка таких замовлень ідентична циклу, розглянутому вище. Після успішного виконання переглянути інформацію по ним можна у вкладці «Архів». А у вкладці «Статистика» відображатимуться дані по всім успішним замовленням за бажаний період. Тож ми переконались, що додаток Dots Delivery максимально простий та інтуїтивно зрозумілий, що сприятиме якісній та системній роботі кур'єрів сервісу доставки. До зустрічі в наступних відео!